Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на нашому черговому розборі уроку із вивчення Біблії. Ми дуже раді, що ви долучаєтеся до перегляду наших відеороликів, і також ми дякуємо вам за ваші вподобайки та коментарі. Сьогодні разом з вами, як зазвичай, я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чинко.
Вітаю.
Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наші уроки, і сьогоднішній наш урок має назву «Новозавітна надія». Це восьмий за рахунком урок вже. І пам'ятний текст записаний в першому посланні Івана, п'ятому розділі, одинадцятий, дванадцятий тексти. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Отже, сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над такою темою, як надія. Надія, яку ми маємо і в нашому житті, і надія за межами нашого життя. Отже, Сергій, хотів би у вас запитати, от скажіть, будь ласка, в чому полягає взагалі надія, наша надія? І що взагалі от ми повинні очікувати і робити нашою основною надією, і на що надіятися взагалі загалом?
Ну, от якщо ми до цього часу розглядали надію в рамках Старого Заповіту, в рамках книг Старого Заповіту, то тепер ми переходимо до надії іменно в Новому Заповіті. Сама по собі надія – це коли ми потрапляємо в такі складні, скрутні ситуації, і з цих ситуацій вийти з самотужки неможливо. І тоді, залишає, як в народі кажуть, залишається одна лише надія.
Угу.
Так оце сподівання, сподівання, що все ж таки ми не геть в тупіковому варіанті. Але коли йде мова надії, яку нам дає Господь, то от якраз от урок суботньої школи нам розкриває таку ідею, що більшість людей по-різному ставляться до надії. І, наприклад, якщо в старовину, наприклад, от як у нас згадується стародавній історик Геродот, він вказує, що жалобу про покійного починали при його народженні. Ну, я розумію, що в сьогоднішньому нашому світі ми бачимо різного плану меми, де е, з радістю е, з танцями, да, проважають покойничка і е, струною навіть танцюють, <laughs> от, за певні кошти.
І з танцями.
Це нормально для них. То, скажу вам, коли йде мова про надію і кожен стає над могилою, Чому сльози давлять нас? Незважаючи на те, які би не були культурні обставини, культурні особливості нашої культури, де ми, де ми проживаємо, в нашій місцевості ми все одно не хотіли би попасти на те місце. І ніхто не хоче розставатися зі своїми рідними. Тому ми чіпляємося, як кажуть, і руками, і ногами за надію, тому що ніхто не хоче розставатися назавжди.
Угу. Саме так, це так воно і є. І взагалі смерть – це є дещо, що для нас, людей, є протиприродним, тому що ми не були створені саме от для смерті, а до життя. І тому навіть от коли ми знаємо, ми вже на основі попередніх уроків про те, що якби от говорили, що і померлі воскрешали, і ми також маємо надію на воскресіння. Ну, це те, що є для нас неприроднє, от саме смерть. І це те, що також от нас змушує задумуватися над багатьма речами стосовно того, от, а, якраз що ми повинні сьогодні робити, як ми сьогодні повинні жити для того, щоб от якраз коли ми, як сказано, Божий вирок, як порох ти до пороху вернешся, от що нас далі чекає, в якій категорії людей ми опинимося?
От якраз про таку надію нам і піднімає урок, і нам, розумієте, все питання крутиться, що наша надія зосереджена навколо нашого Спасителя Ісуса Христа.
Угу.
Наприклад, Івана, чотирнадцятий розділ, перші три тексти, де він каже, що каже, не, нехай серце вам не тривожиться, що ми маємо в нього вірити, і що він нас, каже, не лишить сиротами, і що він каже, я повернуся, щоб вас забрати туди, де я, щоб де я були і ви, говорить Ісус Христос. Таким чином, виходить, щоб, на, щоб у нас якась була надія, нам треба розуміти, що вона схована в Ісусі Христі. Де Він, і ми там будемо. Оці слова запоруки, е, надії, вони нам дають спокій серцю, що Він нас не лише, Він приготує місце і потім повернеться за нами.
Саме так, це прекрасна надія. Взагалі, ось цей уривок Івана, чотирнадцятий розділ з першого по третій вірші, взагалі, я б сказав, що це особлива обітниця, яку повинен просто знати кожен християнин, тому що там стільки.
І на пам'ять, правда?
Та, і саме на пам'ять, от, тому що там якраз і пояснюється, от, що нас очікує, і пояснюється, що нам потрібно сьогодні робити для того, щоб опинитися, опинитися в тому прекрасному, чудесному місці, куди хоче нас забрати наш Спаситель Ісус Христос. І це прекрасно, і це чудово. Отже, добре, далі виникає таке наступне запитання, от коли ж все ж таки оце станеться і за яких обставин?
Ну, коли ми говоримо про те, що Христос дає нам надію, знову ж таки я говорю, навколо Ісуса Христа крутиться наша надія, в ньому вона схована.
Угу.
От він, наприклад, коли до людей звертався в шостому розділі Євангелія від Івана, він говорить про те, що каже, я воскресіння і життя, я воскрешу.
Він каже, що я того воскрешу, хто, ну от він ставить там обставини, за, за яких ми маємо відносини з ним, близькі відносини, і каже, але сама річ, що в чому захована, наша надія схована, що каже, я його воскрешу, тобто я йому дам життя.
Угу.
От. Тут якраз і сховано. Це він обіцяє, він не людина, щоб сьогодні так, завтра так. Сказав, зробив. Тому коли він каже, я воскрешу, приклади для нас є новозавітні випадки, коли Христос воскрешав людей.
Угу.
Він не обманить.
Угу. Саме так. Це якраз от і вкотре нас переконує в тому, що Слово Боже живе і діяльне, і дійсно, як сказано було, що вийде з моїх вуст, в псалмах це написано, того не зміню, говорить Господь. І дійсно Слово Його є просто чудовим, просто неймовірним і вірним. Те, що ми повинні пам'ятати завжди, тому що там дається нам хороша надія. Добре, є ще такий момент, от коли ми з вами читаємо, наприклад, от Матвія двадцять четвертий розділ, от, я запрошую, щоб ми теж от відкрили цей текст. Матвія двадцять четвертий розділ, і там у нас є із тридцять першого тексту от, сказано дещо, дещо, що багато сьогодні людей е, пояснює. От, наприклад, от, із гучною сурмою він пошле своїх ангелів і зберуть його вибраних чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі, коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли вже це побачите, знаєте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, не мине цей рід, як усе це збудеться, небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. От, тобто ми бачимо, що тут нам говориться ясно, що от небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Тут нам теж є таке запевнення, переконання про те, що все це, от, ну, от тут, де він говорить про ознаки другого приходу, все це станеться, і те, що я скажу, так і має бути. От.
Угу.
Далі нам скажеться про те, що день, годину не знає ніхто, але дивіться, хочу, щоб ми звернули нашу увагу на сороковий текст, де сказано, тоді двоє будуть у полі, один, один буде забраний, а один залишиться. Багато хто будує доктрину про так зване таємне підхоплення, про те, що ось в один момент просто хтось буде підхоплений таємно.
Угу.
От, що ми можемо сказати стосовно цього?
Угу. Якщо вирвати ці два текста із контекста, що будуть двоє на полі, тоді один візьметься, а другий полишиться, дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться, тоді дійсно можна е, припустити такої уяви, що йде мова про те, що буде якесь розділення, і воно буде таким раптовим, і воно буде таким надприроднім. Но якщо читати в контексті іменно цього уривочка, на якому базується ця ідея, то дивіться, про що йде мова. Бо так само, тридцять сьомий, тридцять восьмий текст, Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Так само, як за днів до потопу всі їли, пили, женились і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов і усіх їх забрав. Тому і питання, коли читаємо, двоє було на полі, один візьметься, другий полишиться. Хто візьме? Получається, як було за днів Ноєвих, тоді хто брав?
Потоп.
Потоп. Тому, коли прихід Сина Людського, безпосередньо прихід, тоді е, зробить розділення. До потопу не було теж таємного підхоплення. Всім було явно. В ковчег зайшов, отримав спасіння. Не зайшов, загинув. Тобто ви собі двоє можете молотити на, на жорновах разом, один одного бачите, але один вирішив зайти, другий не вирішив. І той, хто не зайшов, загинув. Не в ту саму мить, але суть в тому, що виходить, як за днів до потопу. Він не зайшов і тому загинув. Так і прихід Сина Людського. Вибрав його, вибрав бути з ним, тоді ти будеш спасений. Не захотів, злегковажив, боявся людей, як на мене люди будуть дивитися. Ну тоді Господь скаже, я нічого тобі не зможу помогти. Що я міг ще зробити для тебе? Ну є тексти, які говорять проти цієї ідеї.
Угу.
І, наприклад, якщо ми з вами відкриємо книгу «Відкриття», то в п'ятнадцятому розділі, в восьмому тексті, подивіться, що написано. «І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його, та до храму ніхто не спромігся війти, аж поки не скінчиться сім кар сімох ангелів». Получається, перед приходом Ісуса Христа не буде нікого, ніхто не зможе зайти в храм, тобто ніхто не зможе предстати перед Боже лице, ніхто не зможе зайти в Царство Боже до тих пір, поки не закінчиться сім кар, тобто покарання нечистивих, і тільки тоді прийде Господь, і, як ми вже говорили в посланні до Солунян, що каже, при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде Господь з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню. Таким чином, ми бачимо надію не тільки в тому, що там якісь, можливо, без відома Господа щось буде рішатися. Ні, при Його присутності. Тобто, знову ж кажу, вся наша надія, по суті, крутиться навколо Ісуса Христа, навколо Його обітниці, навколо Його приходу. Через те, то ми можемо бути, бути впевненими, що не буде таємного підхоплення, а таки буде підхоплення явне, каже, при останній сурмі. Вона засурмить і всі то почують. Тобто це буде ну, не таємне, а це буде явне. Через те то Господь каже, моя надія не таємна, ти собі там тихенько в кутику надієшся. Ні, Він, якщо дає запевненість, то ми можемо бути спокійними і довіряти йому.
Після цих слів просто хочеться сказати, що так і амінь, тому що в дійсності це те, що потрібно сьогодні для кожного з нас. Дорогі друзі, ми живемо з вами в останній час, і в дійсності, як сказано, що про годину другого приходу не знає ніхто. Ми маємо запевнення в тому, що Слово Боже живе і діяльне. Маємо запевнення, що якраз от при сурмі Архангела будемо воскрешені. І також сказано про те, що коли ви побачите, що навколо відбуваються війни, голод і дуже багато всілякого зла, тоді от не сказано, що потрібно панікувати. Сказано про те, що от ви не лякайтеся, так належить тому статися. І пильнуйте і моліться. Те, що потрібно сьогодні робити для того, щоб бути впевненими в тому, що Господь обов'язково забере нас в ті небесні оселі, куди Він нам пообіцяв нас забрати. Ми щиро дякуємо, що ви долучаєтеся до перегляду наших відеороликів. Запрошуємо також переглянути наші інші відеоролики на нашому каналі. І також запрошуємо вас відвідати сайт bible крапка ю а, де ви можете знайти ще більше посібників із вивчення Біблії. Запрошуємо вас на більш детальний розбір уроку по вивченню Біблії щосуботи о десятій годині в місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Будемо раді вас бачити. Тому ми ще раз дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей, Божих благословень.